Друзі, вітаю! Сезон розпочато, і я на дачі. За 2 хвилини покажу вам три дії, які я роблю при посадці моркви для її захисту. Моркву я вирощую вже 10 років, але не завжди все було так гладко. То морквяна муха нападе, то попелиця, то моя морква чимось захворіє. І вже декілька років я роблю три дії при посадці моркви і не маю з нею турбот. Перша моя дія: я завжди поруч висаджую цибулю. Вони дуже добре ладять та захищають одна одну. Друга моя дія: я клею насіння моркви на папір. Третя дія: я використовую каву, а точніше кавову гущу. Можна брати спитий чай. Гущу я ретельно збираю, бо кава та чай містять багато кофеїну, який не люблять комахи. До того ж, гуща робить ґрунт пухким, містить багато мікроелементів, які так необхідні моркві. Все, гарних врожаїв! До речі, це мій ярий часник, але це вже зовсім інша історія.